Я хочу торт із лялькою. І не забудьте про рідку начинку. Ось це легко. У мене є ось така чудова лялька. Розчесуємо її і посадимо на стілець. Візьмемо мармеладні сердечка і викладемо їх у форму. А тепер заливаємо желе. Чудово! Тепер у дозатор нальємо трохи мого полуничного джему. Бачили мій новий гаджет? Дуже зручна річ. Виливаємо джем у форму. Потім додамо молоко. А потім желе з різних кольорів. Дуже добре, дуже добре. Тепер приберемо форму і подивимося, що вийшло. Чудовий мармеладний тортик. Саджаємо ляльку і готово. Як забавно тремтить її сукня. Ой, звідки такий сильний вітер подув? Не хвилюйтесь, бабуся, це експрес-доставка моєї ляльки. Так, піймав. Ви що робите, шеф? Все під контролем, видихайте. Так от, дістаємо мою неперевершену ляльку і вставляємо в торт, котрий я, до речі, вже зібрав. Тепер наносимо на торт багато крему. Ага, ось так. Крем, до речі, дуже смачний. Тепер залишилось його вирівняти. Чудово, тепер можна ставити один ярус на інший. Так-так, вам не почулось, мій торт буде двохярусним. Далі беремо мастику, розкатуємо і відрізаємо зайве. А з іншого боку розрізаємо навпіл. Знову розкатуємо і робимо гарний візерунок за допомогою шпажки. Отак, виходить чарівно. Далі обережно робимо лусочки і додамо на наш хвіст. Погодьтесь, краще Барбі може бути лише Барбі-русалка. Краса! Але це ще не все. За допомогою спеціальних формочок і мастики я зроблю гарний декор. Чудово, можна діставати. Беремо трохи блакитного желе і робимо гарний візерунок.
Коли всі прикраси будуть готові, обережно прикріпимо їх на торт. Кожна деталь просто неймовірна. Ой, неймовірно! Браво, шеф! У мене є ідея краще. Видавлюємо на торт побільше збитих вершків. Кевін, це перебір. Все летить у нас. Що, бабуль, не чую. Вершки дуже голосні. Накриваємо клошем і чудово. Тепер вставляємо картонну ляльку. А зверху накриваємо прозорою круглою формою. Всередину заливаємо смачний сироп. Ага, ось так. Думаю, достатньо. Залишилось присипати блискітками. У мене все готово. Лів, швидше спробуй. Дуже гарно. Е, смачного. Ого, як ви швидко зробили тортики. Ух ти! Хочеться швидше підняти форму. Як же гарно сироп розтікається по торту. Тут навіть блискітки є. Давайте спробуємо тортик. Виглядає апетитно. Ммм, дуже смачно. Так, ходімо далі. Ух ти, це торт желе? Ніколи ще такого не куштувала. Дуже яскравий і прикольно тремтить. Ам. Ммм, яке м'яке желе. О, так, мені подобається. Так, супер. А тепер залишився останній торт. Барбі русалка, це неймовірно. Спробуємо сам торт. Ммм, прикраса дуже солоденька. Ух ти, які ніжні бісквіти. Просто блаженство. Так, треба обрати переможця. Але обрати один торт неможливо. Мені сподобались всі три. О, як здорово! Перемогла дружба. Так тримати. А тепер я хочу яєчню. Я якраз сьогодні не снідала. Ох, дитяче завдання. Беремо яйця. Ого, бабуся, подивись. Так, так, я вирішив, що мені потрібні самі свіжі яйця. О, якраз потрібна кількість. Дякую, ципа. Яйця зварились. Ауч, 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 як гаряче. Тепер саме час очистити їх від шкаралупи.
Розділяємо білок від жовтка. Ну а далі мені знадобляться мої яскраві барвники. Почнемо із синього. Далі помаранчевий, червоний і зелений. Зануримо білки у воду із барвниками. І у нас виходить ось така краса. Викладемо, а потім займемося жовтками. Відправляємо їх у блендер. Додамо сирний соус. І все гарненько перемішуємо. Чудово! Тепер перекладемо нашу суміш у кондитерський мішок. І нарешті заповнюємо нею наші кольорові білки. Ох, бабуся, у вас зараз все згорить. Ой, і правда, я ж лише на секунду очі закрила. А, наче все в порядку. Ну-ка подивимось. Так, рис ідеально відварився. Викладу трохи на тарілку і починаємо ліпити. Ось такий ведмедик вийшов. Тепер беремо яйце і розбиваємо. Ідеально. Я буду готувати скрембл. Перемішаємо все паличками. Ага, скрембл готовий. Накриваємо ним нашого рисового ведмедика і поливаємо кетчупом. Готово. Смакота! Що таке? О, ні. Здається, я зовсім забув про лів. Зараз щось придумаю. Невже всі кіндери закінчились? Що ж мені робити? О, знаю. Беремо упаковку Pringles. Далі одне яйце. Розбиваємо його в банку і додамо всередину сосиску. Ох, яка ароматна! Гарненько перемішуємо і трохи розігріваємо, щоб все приготувалось. Можна діставати. Залишилось полити мою страву соусами і готово. Лів має оцінити. Шеф, давайте не будемо його засмучувати. Смачного, Лів. Вау, як ви швидко впорались. Нічого собі, кольорові яйця. Спробуємо. Ммм, непогано. А тут у нас що? Ведмедик під яєчним пледом. Дуже мило та дуже смачно. Ну і остання страва. Тут без приладів не обійтися. Розрізаємо. Нічого собі, як креативно. Спробуємо. Ммм, смачно. Ой, що це? Чому раптом стало так спекотно? А, горю! Я все навколо себе спалила. Що ж, тоді перемога Квентіна. Так, я знав, що Лів сподобається. Я найкращий.
На цей раз я хочу освіжаючий коктейль. Звісно, мила. Подивіться, який ніж у мене є. Оп, і готово. Величезний кавун розрізаний. Стиглий. Так, хлопчики, кавуни я обирати вмію. Тепер нарізаємо його на трикутники. Ідеально. Викладемо на тарілку і заморозимо з допомогою спрею. Чудово! Далі натираємо наш кавун на терці. Натираємо прямо в келих. Туди ж я додам кульки льоду і заливаємо водою. Прикрашаємо апельсином і шматочком кавуна. Освіжаючий напій готовий. Клас, бабуся! О, кавун залишився. Можна я з'їм? Велике дякую. Ну-ка спробуємо. Ауч, мої зуби! Як же боляче! А, бабуся, що робити? Зараз все виправимо, любий. От, вставимо пару жуйок і готово. От, пригостися, ем ем демс. Велике дякую, бабусь, ти краща. О, до мене прийшла ідея. Пересипемо шоколадні цукерки у тарілку. Потім додамо орео. А так, печиво клас. Потім молочний шоколад. Ось це смачне морозиво також зайвим не буде. І нарешті залімо все шоколадним молоком. Залишилося все збити, і у мене вийде молочний коктейль. Ну-ка спробуємо. Ей, це ще звідки? Ох, яке важке! Але я вижму сік з кожного апельсину. Готово! Тепер вставляємо у келих ось таку колбочку і заповнимо її нашим свіжим вижатим соком. Білісімо! Нехай він трохи охолоне, а я займуся полуницею. Беремо шейкер, закинемо туди ягідки і гарненько все потрясемо. Ось так, з усієї сили. О, ще трохи. Ой, шеф, вже димиться. Зупиніться. Е, дякую, я трохи захопився. О, так, полуничний фреш просто ідеальний. Прибираємо колбочку та заливаю його у порожній отвір. Прикрашаємо м'ятою і готово. Лів, спробуй. Ой, нічого собі. Почнемо з цього гарного келиха. Ммм, який приємний полуничний смак.
Мені дуже подобається, я випила і навіть не помітила. А тут у нас що? Вау, кавуновий лимонад. Класно. І навіть апельсинчик смачний. Що там далі? Ну ні, виглядає так дивно, що я навіть куштувати не буду. Перемогла бабуся. Ой, як приємно. Перемога моя. Ви чули? Дякую. Підписуйся на наш канал, став лайк та пиши коментарі. Попереду на тебе чекає ще безліч всього цікавого. Ну а поки що, бувай!